Вулиця Торгова, район Нового ринку. Бачите, які тут дерева. Величезні, величезні дерева висотою 15 до 20 метрів. Вони тут роблять справжній комфорт, я вам скажу, такі вулиці на півдні надзвичайно цінні тут. Мікроклімат, тут немає спеки. Взагалі, от температура повітря на цій вулиці, скажімо, на 5, 7, а може й 10 градусів нижча, ніж на відкритих вулицях. Там взагалі стоять неможливо. А тут оці друзі, ці дерева дають справжній комфорт. Значить, дерева ще раз. Акації, софори, ясени, гледичії, ці шовковиці навіть є. Ну, такі основні дерева тут. Оце дивіться, Одеса, бачите, які гарні платани. Оті ледічії, що зліва обрізали, бачите, їх видно обрізали, я не знаю, з якою ціллю, але вони обрізані всі. Це старі, сторічні ледічії великого розміру. От. Подивимося сюди. Тут теж величезні гарні дерева. От. Це вулиця Осипова. А це Арнаутська. Да? Велика чи мала, чорт я знає. А оце пан сам склепав, этот Зеленбуд пропой запой трест. Сучасники садять якусь нищету, вона виросте, дай Бог, 5 метрів. Це взагалі не дерево, а напівдерево. Навіщо це садиться? Ну, це про функціональність. Дерево повинно захищати, створювати клімат. А оце нещастя, що воно тут? Яке воно буде, це дерево? 1% від нормального дерева. Це я до того, що які дебіли от керують зараз зеленим господарством. Оце конкретно Одесі. Оце конкретно Одесі, бачите? Виноград. Бачите, який виноград. Висота до 10 метрів. Я бачив і вище. Неймовірні кольори.